Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Напасти на кого ще Р Ф не здатна, говорить нам аналітика лондонського ар ю ес ай. Тоді чому більшість європейських країн готуються до повномасштабної війни з Р Ф? Жодна країна НАТО, окрім С Ш А, не має достатніх запасів зброї та економічного потенціалу для ведення війни. Аналогічні російському вторгненню в Україну, це з одного боку, але є й інший. Значна частина арсеналу Росії – це спадок Радянського Союзу. Ця війна остання, у якій Р Ф зможе оперувати великими запасами застарілої радянської зброї. Ось факти. Танки. За даними Military Balance, на дві тисячі двадцять другий рік у Росії на озброєнні було близько трьох і чотирьох тисяч танків. З них побудовані вже після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року дванадцять відсотків, це приблизно чотириста двадцять одиниць Т дев'яносто. Основний бойовий танк рашистів – радянський модернізований Т сімдесят два різних модифікацій. За час війни орки втратили дві і дев'ять тисячі і змушені розконсервовувати дуже застарілі Т шістдесят два. Танкові війська федерастам доведеться відбудовувати заново. Авіація. Темпи оновлення парку літаків не вражають. За останніх тридцять років збудовано двісті двадцять нових винищувачів, двадцять п'ять відсотків від всієї кількості, сто п'ятдесят бомбардувальників, тридцять відсотків від всієї кількості, триста ударних гвинтокрилів, двадцять відсотків від всієї кількості, кілька сотень апаратів модернізовано. Всього у Росії до війни було близько тисячі чотирьохсот бойових літаків та тисячі п'ятисот гвинтокрилів. двісті вісімдесят літаків та двісті шістдесят гвинтокрилів вона вже втратила в Україні. Авіацію Росія береже, бо це дорога техніка, складна у відновленні. Артилерія та крилаті ракети. В нову артилерію Росія взагалі не вкладалася. На складах у рашистів на папері зазначено близько шести з половиною тисяч одиниць САУ, сім з половиною тисяч гаубиць та чотири і дві тисячі реактивних систем. З суто російських розробок тут лише близько п'ятдесяти САУ «Хоста» та тридцять САУ «Нона», решта модернізований або й зовсім первозданний радянський запас. дві тисячі двісті одиниць артилерії росіяни втратили і на фронт вже тягнуть гаубиці п'ятдесятих років минулого століття. Ось де Путін вкладав гроші, це ракети. За останні двадцять років рашисти виготовили дев'ятсот іскандерів, п'ятсот калібрів, чотириста п'ятдесят Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, сорок кинджалів. вісімдесят відсотків вже відстріляно в Україні. За даними нашого Міноборони, Росія щомісяця може виготовляти тридцять три ракети з цього списку. Останніх десять років мілітаризації Росія спускала на армію сотні мільярдів доларів, але значна частина цих грошей розкрадена. За сучасними зразками озброєнь Росія сьогодні поступається не лише С Ш А, а й деяким іншим західним країнам. Це при тому, що експерти того ж ар ю ес ай погоджуються, що загалом нова російська зброя ефективна, але її мізер. Річний бюджет Пентагону удвічі більший за десятирічний бюджет Шойгу і компанії. Оборонні бюджети Великобританії та Франції майже не поступаються російському. Ключове тут потреба. Країни Заходу зовсім не готувалися до війни та не переозброювалися.
Та це у минулому. Європа зрозуміла помилку і підіймає свою оборонку. Але нинішня мілітаризація Є С – винятково превентивна процедура з метою відбити в рашистів навіть бажання думати про вторгнення до будь-якої з країн Альянсу. Росія відставатиме в озброєнні ще більше як через санкції, так і через технологічне посилення Заходу. Щоб відновити втрачене в Україні, Росії знадобиться щонайменше сім-десять років за умови, що вона не колапсує економічно. Натомість З С У в найближчі роки значно скоротять відставання від Росії в озброєннях, а в деяких компонентах переважатимуть. Але то тема окремого посту. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.